Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духа благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, двадцять шоста глава, з шостого по шістнадцятий вірш. І от, коли Ісус був у Витанії, в домі Симона прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і вилила його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали і казали: навіщо таке марнотратство? Це можна було би дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангелія по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила їй на спомин. Тоді один із дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і каже: що хочете мені дати, і я вам його видам. Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Сьогодні історія вчинок любові та щедрості однієї жінки ми бачимо. Як ця жінка витратила цілу плященицю, пляш, пляшку миру, приблизно це було триста грам, і вона, напевно, коштувала більше, ніж триста динарів. Тобто, якщо співставити з річним заробітком доброго ремісника, то, то на теперішній час приблизно річний заробіток такого доброго професійного робітника, скільки ми можемо отримати. Можемо собі уявити, наскільки це було дороге миро. І жінка прийшла і вилила це Ісусові на голову.
І в мене зразу таке питання постають в думках. Що я можу віддати Ісусові сьогодні? Щиро, так як ця жінка. Зразу паралельний текст мені згадується, е, можете згадати про вдову, яка кинула дві лепти, тобто віддала все, все Ісусові віддала. Те, що Ісус нам дає, нам Ісус дає ціле життя. А що ми можемо сьогодні Йому віддати? Ми бачили, ми бачимо, що деякі учні почали нарікати, особливо Юда Іскаріотський почав говорити, що можна було бідним дати, продати і дати бідним. Але насправді в нього в серці не було те, що за бідне. Він був від початку жадних грошей. Тобто він це сказав з лукавства. Вчимося сьогодні ділитися з іншими, вчимося віддавати Ісусові те, що Ісус нам дає. Ми можемо Ісусові віддати свій час, можемо Ісусові віддати свої думки, справи, нашу роботу. Дякую Тобі, Господи, і даруй мені світло, щоб я добре могла розпізнавати краще в кожній конкретній ситуації мого життя, щоб я могла допомагати так, як допомагала ця жінка. Допоможи мені щедро ділитися з іншими. Амінь.